Тобто це наш планшет, на якому ми проводимо наші уроки. Да? Дуже просто, легко, як мобільний телефон.
Готується до навчального року Подільський ліцей для обдарованої молоді. За результатами вступу до родини навчального закладу приєднається 111 обдарованих юнаків і дівчат.
Ці діти мають бути вмотивовані. Вони повинні знати і хотіти тут навчатися. Мова йде про те, що ми поглиблено, профільно вивчаємо чотири предмети. Це математика, алгебра, геометрія, це інформатика, фізика і хімія.
Цього року ліцей вже показав гарний результат навчання. 17 учнів склали мультипредметний тест на 200 балів. Навчатимуться у ліцеї, як і раніше, у класах за партами, адже якість освіти тут у пріоритеті.
Освіта і якість знань – це головне в житті. Це те, що важливо для людини, для дитини, і це те, що потім важливо для країни, оскільки сьогоднішні учні – це завтра фахівці в різних сферах. І дуже важливо, що заклад працює не тільки для містян дітей, але й для дітей з громад області.